Вітаю, друзі. Знаєте, час від часу мені здається, що наша влада тримає нас всіх за ідіотів. Е, і, мабуть, не здається, мабуть, це так і є. Бо якщо влада практикує постійну м, урінофтальмологію і ігнорує здоровий глузд, то це говорить тільки про одне. Вони вважають дійсно нас дурнями, вони вважають, що їх корупцію ніхто не бачить, а навіть якщо бачить, то неважливо, бо вони є владою, яка контролює всі силові правоохоронні органи, суди і Генпрокуратуру. Тож хто ж їм що пред'явить? І отут стає одне запитання: а куди вони таким чином ведуть країну? Знаєте, коли з'явився оцей допис а, головного завхоза країни і одночасно регента президента Зеленського, я подумав, що це жарт. Я перевірив. Ні, цей допис дійсно а, має відношення до каналу Єрмака. Він там є. Цікаво те, як часто боротьба з корупцією в Україні підміняється маніпуляціями і роботою виключно у власних інтересах, пише очільник Офісу президента Андрій Єрмак. Україна не є найбільш корумпованою країною світу. Корупція існує всюди. Для боротьби з нею в нас створена велика антикорупційна інфраструктура. Я постійно спілкуюсь з західними партнерами. Вони завжди визначають наш рівень і успіхи в подоланні корупції. Але деякі люди навмисно масштабують проблему, бо інакше можна втратити сенс їх роботи. Таким чином, допомагаючи росіянам, які інвестують мільйони в просування на заході наративу, Україна найкорумпованіша держава. Де цей баланс між правдою, державними інтересами та власною зрадою проєктів? Та, влас... та власними заради проєктів, вибачте. А, зазвичай для багатьох людей, які займаються поширенням тез про Україну найкорумпованішу державу, мова точно не про інтереси країни. Але без країни не буде і цих людей. Дуже цікава теза, особливо якщо подумати, а без Єрмака Україна буде? Скоріш за все так, і буде дуже успішною. А без корупціонерів країна буде значно успішною, ніж з ними. І тоді запитання, треба, мабуть, пану Єрмаку нагадати, що таке корупція. Корупція – негативне суспільне явище, яке проявляється в злочинному використанні службовими особами, громадськими політичними діячами їх, їх прав і посадових можливостей з метою особистого збагачення. І тут з'являється запитання, а навіщо пан Єрмак маніпулює? Так, Він намагається показати, що є теза від українців, що Україна найкорумпованіша держава. Нема такої тези. Нещодавно мене запитували про рівень корупції естонці, і я їм відповів, що корупція є всюди. Питання тільки в тому, як з нею борються та наскільки толерантно до неї ставляться. І тоді вони мене запитували, а скажіть, будь ласка, а оцей привід, а оця подія, а оця, це журналістське розслідування. І я тоді їм сказав, що, розумієте, будь-який варіант можна назвати ІПСО, але якщо держава не бореться з корупцією, то тоді це ніяке не ІПСО. Це імпотентна позиція держави або влади по відношенню до боротьби з корупцією. І справді, якщо Єрмак не помічає того, що відбувається, ну що ж, давайте тикнемо його в цій історії. Наприклад, Коля Тищенко, поки Єрмак не написав свій допис і не дав команду, кума Єрмака не чіпали. Більше того, він робив все, що завгодно. Йому навіть пробачили те, що він поїхав до Таїланду, хоча Арістова за це позбавили мандата. Коли він намагався очолити все, що завгодно, від кришування кол-центрів, як кажуть журналісти, до вирубки лісу, хтось цим займався, хтось його зупиняв. Може, наші антикорупційні органи цим займалися? Щось я не бачив. А про автівку, яку він записав, на якій сам їздить на свого директора колишнього ресторану «Вілюр», ну, писали всі, хто завгодно. Наслідки є? Ні, немає. До речі, про нашу вертикаль антикорупційну дуже добре показав що недавно а, і Деніс Бігус, і Михайло Ткач. Один показав, як з НАБУ зливають інформацію, інший показав, як очільник НАБУ Семен Кривонос зустрічається з очільником Нафтогазу, після чого обшуки у цього очільника не проводяться. Це є корупція, коли повинні провести і не проводять. До речі, корупція – це ще й власне збагачення. Ну, наприклад, коли голова антимонопольного комітету не може пояснити, звідки в нього сімдесят мільйонів гривень майна, яке з'явилося в нього після того, як він був очільником Донецької області. Це корупція. Бо якщо ти не можеш пояснити, так само, як якщо ти не можеш пояснити, чому немає наслідків після скандалу з яйцями по сімнадцять гривень. Пам'ятаєте ту історію пана Андрія Єрмака? Пам'ятаєте? Ні? Нагадаю, тоді Міністерство оборони, яким керував Резніков, намагалося а, реалізувати контракт на яйця по сімнадцять гривень за одну штуку. А тоді е, десяток яєць коштував сорок гривень, максимум сорок дві. Але тут три яйця були дорожчі, ніж десяток. Про воду, яблуко і картоплю, яка тоді теж коштувала як золоті або екзотичні фрукти, наприклад, маракуя з якихось островів, тоді теж багато хто писав. Чи є якісь наслідки? Ні. Чи отримали величезні гроші на контрактах з Міністерством оборони державні чиновники? Хай скажуть наші правоохоронні і антикорупційні органи, щось вони мовчать. А може наші антикорупційні органи вже допитали Давіда Арахамія, який казав, що ми припинили. Він сказав, так, ми припинили е, цю практику з конвертами і грошима. А раніше вона була? А хто давав? А скільки давав? А звідки брав ці гроші? А за що голосували? А як голосували? А хто як задекларував потім ці гроші, як отримав, ну, які отримали за голосування? Я щось не бачив розслідування з цього приводу. Останній, хто це казав, це був Антон Поляков. І після цього він вмер. Цікава історія, так? Щось я не бачив заяв від наших антикорупційних органів. Але я бачив інші заяви а, про те, що хтось десь зліває. І після цього, до речі, і це найцікавіше, деякі а, фактично учасники корупційних історій і справ втікали з України. Їх хтось попереджав. Цікаво, хто і як. До речі, коли Влад Трубіцин, депутат «Слуги народу» з офісу, вибачте, з Київради, який втік за кордон, він втік по листу ГУРМО. Це теж корупція, використання службового положення для того, щоб дати команду, щоб ГУРМО далі дали виїхати корупціонеру, який повинен був давати покази Вищому антикорупційному суду України і називати, хто його дахує з Офісу президента. До речі, так само дуже цікаво, що дуже часто у нас з'являються ситуації, коли корупціонери якось дивно втікають з України. Так виїхав Кирил Шевченко, колишній очільник Нацбанку України. Справа йде, а Кирил вже за кордоном. Синиченко, який очолював фонд держмайна. На так наочолювався, що на десять мільярдів його шукають. Та чого його шукати? Він в Іспанії. У нас взагалі дуже цікава історія, так, що вони всі виїхали і нікого справу не проводять. Але як їм проводити, коли правоохоронці самі замазані? І це ж не є таємницею. Ну, наприклад, влада ж покриває заступника генпрокурора, того самого Вербицького, який купляє Порш для своєї співмешканки, а потім вона каже: ні, це не він, це я сама. І квартиру, яка коштує один і два мільйона, в чотири рази дешевше, це теж я сама, але можу пояснити тільки, що в неї за десять років офіційні доходи на триста шістдесят тисяч гривень. Це як корупція, це коли заступник голови фракції «Слуга народу» пан Халімон купує домівку на Печерських пагорбах. Як він? Відповів вже за це? Ні, його влада покриває. Тому не треба розповідати казки, а треба казати про це. А ще у нас є заступник, перший заступник голови Де Бе Ер, пан Удовиченко. Він теж е, в такій самій ситуації. Там м, тітка його співмешканки купила квартиру, яка коштує дев'ятсот тисяч доларів за п'ятдесят тисяч доларів. І він теж в ній мешкає. Дуже дивні історії. Але влада їх покриває. Більше того, таких історій величезна кількість. То, може, тоді не треба займатися урінофтальмологією? Може, все ж таки м- треба владі визнавати, що корупція стала державоутворюючою функцією. І якщо влада ігнорує боротьбу з корупцією, то про це починають казати. Казати починають всі, як всередині держави, так і назовні. І коли Вашингтон-Пост пише про те, що відсутність боротьби з корупцією впливає на відносини наших західних партнерів з Україною і на потенціальне, може навіть припинення і зменшення допомоги як фінансової, так і військової, то це загроза для України. Для влади це не загроза, тому що влада завжди могла поїхати з України. Так відбувалося. Хтось їхав до е, Росії, хтось до е, Австрії, хтось тікав куди завгодно. Ці теж можуть втекти. Може Оман, може Арабські Емірати, може Саудівська Аравія, Бахрейн чи ще якісь екзотичні країни. Пам'ятаю, як один міністр їздив на перемовини, а потім приїхав в Київ і отримав теж підозру в корупції. У нас так часто буває, що ті люди, які є людьми з оточення президента, з оточення Єрмака, якось дивно пов'язані з корупцією. І поки їх відмазують, ігнорують, поки ем, ми бачимо, що голова НАБУ не приходить звітувати в Верховну Раду, поки ми бачимо, що голова Генпрокуратури не приходить на виклик депутатів, поки ми бачимо, що за те, що журналісти, наприклад, Бігус.Інфо, вказують на корупцію в Офісі президента, на хабарництво, на кумовство, квартальство і все інше, то Офіс президента дає наказ, бо інших немає, хто міг дати наказ Малюку, щоб слідкували представники Де Зе Ен Де Ес Бе У за журналістами Бігус.Інфо, тому що ті їх дратували і хотіли зібрати хоч якусь інформацію. тридцять людей слідкувало за журналістами. Після цього, як, що сталося, коли це стало відомо? Його звільнили, голову Де Зе Ен Де.
Ні, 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 не журналістів Бігус.Інфо, а саме про голову Д З Н Д. Це і є корупція, використовування службового положення, щоб тиснути на журналістів, щоб ті не заважали займатися персональним збагаченням. Це все проблема. І це проблема, про яку треба казати, бо якщо мовчати, вона менше не стане. Навпаки, корупціонери будуть тоді вважати, що все можна робити. А так, коли їм вказують на це журналісти, політики, я та інші, то вони вважають нас щуками, яких запустили в пруд, щоб карасі не спали. А ці карасі дуже хибно вважають, що ми будемо мовчати. Не будемо. І коли хтось намагається казати, що Україна – країна тотальної корупції, він помиляється. Україна – це країна, яка бореться за своє виживання під час страшної, кровавої війни. І в цей час представники влади крадуть, займаються корупцією, беруть хабарі, наприклад, як той самий Гунько та Одарченко, а їх, їх влада покриває. Бо всі ці люди сидять в Верховній Раді, приймають закони, по яких ми живемо. Тому Єрмаку треба не викручуватись, не брехати, а визнати, що корупція сьогодні – це база, на якій, ну, фактично існує влада. Чиновникам дозволяють займатися корупцією, а вони в відповідь на це лояльні владі. От коли це припиниться, я перше буду казати, бачите, вони борються. Ні, вони борються не з тим, щоб закрити рота всім, хто вказує на це, намагаючись їх або м- якось закрити десь, або фальсифікуючи проти них справу, або намагаючись їх ще якось приборкати. Ні, ні. Вони борються саме з корупцією. От коли це станеться, я цьому проаплодую. А поки Єрмаку не треба брехати. Навіть якщо він найвпливовіший регент України, одночасно і самий впливовий завхоз. Так буде не завжди. Треба пам'ятати. Вони підуть, Україна залишиться, але щоб Україна залишилась, треба, щоб красти і корупцією не займалися. Треба не красти і треба, щоб корупцією не займалися. Ще раз повторити чи досить? Хоча я пам'ятаю, що в офісі вважають, що караван лає, а собаки йдуть. Так от, цей караван вже нікуди не йде. Всі все бачать. І на Заході, і в Україні. Не треба брехати. І Єрмаку теж. А Україна все одне переможе. Всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна. Па-па.